Всім привіт на каналі Zhemych, це друга частина кар'єри за Мілан. Хто не дивився минулу серію, подивіться. Коротко, там мене запись облажалася, тому обірвалася, що з нею трапилося, воно крашнулось, коротше, не записалися матчі. Ну, рахунок ви знаєте. Далі в нас матч проти Роми. Давайте подивимося. У нас матч проти Роми. Подивимося перед їхній составчик. У них Ромелу Лукаку в Ромі. Азмун, Паредес, Пелегріні, Крістанте. Дуже гарний составчик. Дібала, до речі, на банки, Смолінг на банки, Шараві. Коротше, сильний порядочний составчик в Мілані. Це таке буде е, дуже сильна гра, таке міні-дербі. Let's go. Так, парні, перед вами матч Рома-Мілан. Ми граємо на виїзді. І розпочинаємо атаку, ми м'яч розвели. Ми, це Мілан. Мілан настроєний напряму, гарна форма, а несподівана форма е, Роми. Я таку не бачу. Лофтус-Чік біжить з м'ячом. Дає на Бенацера, Бенацер можна давати пас, він фінтить. Дає на Габі Жезус, Габі Жезус б'є, але там Кастеллас. Кастельс, якось так він читається, бельгійський. Бельгійський в голкіпер. Так, ми подаємо кутовий, хто там подає, я ще не шарю, хто подає, Пулісіч подає на Рафу Ліао. Рафа Ліао не бореться. До кінця Хінкапе. Пулісік. Подачу робить на там, там Жоелінтон, наша ще одна нови, новинка. Хінкапе, новий захисник, який должен качатися як боженька. Пулісік. Я буду називати його Пулісік. Хоча я знаю, що він читається Пулісіч. Калабрія, Кеп. Кеп на банк, але я воротарю додав Кепа. Рафа Ліао бореться, але ви бачите, які прыжки у нього? Дивіться, як розкидає. Дивіться, як ми тягне время держимо. Спінадзола, Спінадзола вигризає. Боротися за чемпіонат Італії. Йолки-палки, там Манчіні чи Бензабізіка, прекрасна форма в, в Роме. Можемо дати, віддати, як то кажуть, дань цій команді. Нацер на Жоелінтона. Жоелінтон б'є, нема пенальті. Пенальті есть! Ха-ха, наконец-то хоть раз и на нашу бляха-муха. Ух, я хорош. Да, в серії А кращий футбол, чим в Мілані. Чим, я кажу, в Мілані, чим в Англії. Ай, Пулісіч. Забивай, відкривай рахунок. Ми вже пов... Мілан вже повинен відкривати рахунок. Проти кого? Проти Кастеласа. Пулісіч чисто по центру, красавчик. Буде це його празднування? Да. Тигр, мой братан Тигр. <laughs> Хорош, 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 хорош. Ну тут він чисто вратар пригнув. А ми по центру вдарили, не ми, а Пулісіч, мій гравець. Поки мені італійський футбол більше симпатизує, чим англійський. Хто дивився мою кар'єру за Англію, я не такий був довольний, як грала моя команда. А зараз якось не знаю, побачимо, звісно, рано про що говорити. Но Но, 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 но. Так, Калабрія. Поки ми по факту виграємо, да, з пенальті забили е, такий гол. Ну, виграємо по факту. Спіназола, несеться Спіназола, там бігром залітає, шива подача. Йолки-палки, один один. Спіназола. Я не чекав, що він буде бити. Я не чекав, що він буде бити. Що то воротар вообще не... А ти будеш ставити? Поки мені до воротаря є теж трошки претензії. Я прям не очікував, що він буде бити. Дивіться, який удар. У мене ракурс інший, во. Обводящий був удар. До, до, до воротаря поки всі претензії. вісімдесят сьомий рейтинг. Ну, ви самі розумієте, як працює искусственный інтелект в цій грі. один один, отак, коли що не сказали, всі віддали. Бінацер, е, Мілан атакує, Бінацер, Габі Жезус, Жезус б'є. Туда, отак, отак, работаєм, работаєм. Габі Жезус, набереш, да-да-да, це він мені пишить, я тільки ж на нього наганяв. Ха-ха, хорош. Рафа Ляо його піддирав і Бінацер. Ой, хорошо, ой, хорошо. Ну, тут розстріл, тут розстріл, дивіться, тут же Жолінто ще мішав, мішаємо, але... І ми йдемо йдемо на перерив, виходить, да, зараз без свисток. Так точно, зараз свисток іде і ми йдемо на перерив в хорошому настрої. Атакує, атакує Міла, е, Рома. Римська Рома атакує і щось як захисники Азмун. Азмун біжить, б'є і мимо. Дуже повезло, що мимо, тому що, блін, якось зараз захисники, що то Дібала виходить замість Азмуна. По факту, тому що треба вигравати. Ти даєш на Жолінто, на Жолінто, на Рафу Ляо. І Рафа Ляо повинен забивати. Ну як ти не забиваєш? Хотів ближечку, красиво. Бляха, забив, забив третій гол і все було б хорошо. Но ми не забиваємо. Джерс. Кутовий Марк Маньян сейф. Маньячела, як я його називаю. Маньяк іще. Йопта, у нас дербі. У нас дербі з Інтером. Марк Маньян на виході.
Jamendo dot com.
Дуже добре. Йович. Йович. Пас дасть на Йовича, да. Йович забиває. Забивай туда, туда. три один. Туда нафіг. Хорош, Мілан. Хорош.
Jamendo dot com.
Поки все працює, поки все працює. Даже Ян підбіг, конечно, твої гонки, блін, проти Роми, це ж таке міні- міні-дербі, йопти. Міні-дербі, це сильна команда Італії.
Jamendo dot com.
Наступна ігра проти Інтера, це ж геть. Дуже добре. Дуже добре. Тут Тео, як, як, який пас дав на Лукуйовича. І Лукуйович пробив воротаря, але воротар чомусь не засейвив, але це нас це не волнує.
Jamendo dot com.
Лукайович. Нас це не цікавить. Лукаку ми закрили, е, Пауло Дібала закрили, і все, і Рома поплила.
Jamendo dot com.
Все, Рома, давай, набереш. <laughs> Гарний матч, потужний матч. Так, новий у нас трансфер за полтора мульта Хіменес уходить, нам він не потрібен в Ньюкасл, хай уходить, оцінка А, це сто відсотків.
Jamendo dot com.
Ну, Побега в Бернлі на шість місяців. Аренда. Давай, братанчик, набирайся в А П Л сил. За П Х п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, поки місь тобі в основі немає місця. У Флоренції ми продали в Галатасарай за п'ять тисяч шістсот. Е, він старко, старкуватий вже, оцінка А це сто відсотків, старкуватий вже. Якщо що, на Л З буде К Л У підстраховувати. Зеролі уходить в Бешик Шахір на шість місяців в оренду. Давай. Набирайся сили, опыта, братішкін, і буде все чітко. Так, ну мій составчик, нічого не помінялося, все, вся основа якийсь, як грає, так, мені дуже подобається. Let's go. Італійське дербі, міланське дербі. Ми граємо на виїзді. Ми граємо на виїзді проти Інтера. Бачимо стадіон, тут вся підготовочка, тут агрономи шуршать. Ось він, ось він, Сан-Сіро, це Сан-Сіро, але ми граємо на виїзді, тут дві команди грають, якщо не помиляюся. Емоційний я. Голи Інтера, Лофтус-Чік, Лаутаро Мартінес, надіюся, надіюся, ми в дербі. Дербі повинно бути завжди за нами, тому що це дербі. Це майже основний матч, не майже, це основний матч сезону серії А. Ну, це найсильніший суперник, що проти нас був, бо тому що ми грали проти Болоньї. В виїзді грали нічию, ми грали проти Роми, ми виграли. Ну, Інтер, Інтер саме сильний. Інтер саме сильний, це, мабуть, такий соп, соп, який проти кого нам буде дуже тяжко. Але ми, надіюся, надіюся, ми дуже гарно відіграємо. Ну що, поїхали, бачимо, як Інтер жорстко грає, але Тео забирає. І, можливо, йдемо в атаку. Так, Рафа Ляо, Рафа Ляо прокидає, але там Ацербі. Ачербі, Ацербі. Дюмфріс. Дюмфріс по флангу, там Томорі. Пресингує. Як же жорстко Інтер начав. Ох, буде заруба, ох і буде заруба. Барелла, Фратесі, але ні, там Хінкапе. Хінкапе, якому ми підписали. Пулісік, Пулісік дає на Жезуса. Бенацер, Пулісік в центрі. Мені нравиться, як вони, я настрою, як вони сміщаються з фланга в центрі поля. Той самий Пулісіч, Рафа Ляо так само вміє, це дуже прикольно. Глибоко опускається, а потім Лофтус-Чік, Лофтус-Чік, там Джоелінтон забігає. Він дає на Габі Жезуса, Жезус, Жезус, Жезус дає на Желінтона, Желінтон там, ну, там офсіде був. Ну, непогано, непогано придумали, але чуть-чуть, якби раніше, та там був офсайд, якби чуть-чуть раніше дав би, було б чітко. Дімарко атакує, Чанхлаглу, можливо, дальній удар, дальній удар є. Не точно. Для нас це, вболівальники Мілана, це дуже добре. Можна робити подачу якусь, наверное, буде робити подачу, не буде робити. Давай, є на Габі Жезуса, можна давати на Жоелінтона, п'яточку, і Жоелінтон б'є, і перший удар Ян Зомер на місці. Лаутаро Мартінес, Тюрам, п'яточка, все, Барелла. Зараз буде простріл і гол, да? Да. Ух ти, Хінкапе! Хінкапе! І перший тайм закінчиться, непогано, непогано. Ну, тяж, тяжело міланцям, тяжело. Реал Лофтус. Лофтус-Чік біжить вперед, пробігає, дає на Пулісіча, Пулісіч на Лофтуса.
Тянеть Лофтус тут Калабрія підбігає. Вони всі зміщаються в центр, подача є, але не вдала на Жоелінтона. Пенальті, за що пенальті, не знаю, ну спасибо.
Jamendo dot com.
Я не, я не, там була боротьба, я не замітив просто. Я замітив, що упав Жоелінтон. Що ба, повтор. Побачимо. А, опасна гра, опасна гра Павара.
Jamendo dot com.
І все-таки що, хто бабить пенальті? Пулісік? Ну хай б'є Пулісік. Хай б'є Пулісіч. Буде нашим пенальтистом.
Jamendo dot com.
Ну він так і пенальтистом, чітко в дев'ять. Чітко в дев'ять. Зараз буде отаке празднування. Ха-ха, тігр. Атака Дімарко, Інтера.
Jamendo dot com.
Так, пацани, давайте, за голову забили, це хорошо, але треба трохи захищатися. Фраттезі і Чанхлоглу. Інтер атакує, але Мілан дуже мені не подобається.
Jamendo dot com.
От моє Челсі так не грало, хто дивився. Тюрам, от, от так. Я, я був впевнений, що вратар або хтось оце, тут Тюрамчик забив. Повтор, повтор, повтор.
Jamendo dot com.
Тюрам, який грав на Євро, невдало він Євро провів. Подача Дюмфріса. Ну, да, да, да. Калабрія не встиг.
Jamendo dot com.
І, і ви бачите, який Тюрам, і невдало зіграв Маньян. п'ятдесят восьма хвилина, один один. Нічого страшного, нічого страшного, Мілан все зможе забити. Жоелінтон йде вперед. Там фол, там, можливо, жовта картка буде зараз.
Jamendo dot com.
Чанхлагу, так точно жовта карточка. Окафор, тебе щось зря випустив? Те, Джоалінтон дає на Рейнджерс. Рейнджерс!
Jamendo dot com.
Туда! Туда, хлопаки, хало, хорош. Лен... Це голландець, молодий голландець. Молодий голландець. На Євро він непогано себе показав Рейнджерс. І це замінка, замінка сработала.
Jamendo dot com.
Замінка спрацювала. Жоелінтон. Жоелінтон опять, це мій трансфер, він дуже чітко увійшов в гру Мілана. Це мій трансфер, це моє підсилення центра поля.
Jamendo dot com.
Жоелінтон дуже непогану гру підказує, показує, дуже непогано. Я прям кайфую зараз. От, блін, і чуєчка була, що треба було його підписати, я її підписав. Да, в, е, в Мілана не такий уж великий трансферний бюджет, щоб підписувати якісь зіркових гравців, але Жоелінтон дуже сильно підсилив команду.
Jamendo dot com.
Дуже сильно підсилив команду. два один виіграємо Вінтера. Це дербі. Тюрам, захищаємось, Тюрам б'є, але там Марк Маньян на місці, зараз чотири хвилини. Маньян на місці, да, дуже добре, дуже добре, хороша анімація ці спас, ну рілі спас. Кого-кого, а Лаутаро ми сьогодні з'їли. На базу, блін, як мені нравиться італійська ліга, і англійська ліга якось мені не залетіла. От там було так тяжко за Челсі грати. От за Мілан прям борьба, прям борьба, борьба, команда бореться. І, ну, Інтеру трошки не повезло, базар вокзал. Дань уваги Зоміру.
Пулісік. Дуже добре, круто, спасибо. Друзі, у нас починається Ліга Чемпіонів, і Мілан в ній участвує. Я надіюсь, ми в Лізі Чемпіонів. Нам треба вийти з групи, нам заданка вийти, завдання вийти в полуфінал одну восьму, одну четверту, не помиляюсь точно. З групи, яка нас група, я не знаю, не дивився, будемо дивитися разом з вами. Ми граємо проти П С Ж, Борусії Дортмунд і Ньюкасл. У нас дуже тяжка група, але ми постараємося, ми постараємося нав'язати боротьбу, тому що ми Мілан. Guys, у нас гра проти Ньюкасла, перший Ліги Чемпіонський матч, ми граємо вдома. Ми граємо проти таких гравців, як Ісак, Альмірон, Бруно Гімаралиш, Паласіос, Ботман, Тріп'єр, Чар. Дуже сильна команда, ми їх забрала, до речі, Жоелінтона. Тому Нік Поп на воротах. Составом ви знаєте, я не, майже нічого не міняю, Хінкапе вже трохи втомився, але наступний матч ми будемо робити ротацію, бо тому що матч буде після цього матча, через два-три дня буде, тому ми, і я зроблю невеличку ротацію. Так що не помиляюсь, ми будемо грати проти Верони. Let's go. Ми граємо на Сан-Сіро, ми граємо проти Ньюкасла, і це перший Ліга Чемпіонський матч. Удачі, Мілан, ми повинні дати боротьбу і показати, що ми не мальчики для биття. Рафа Ліао розпочинає цей матч і хоче щось зробити на флангі. Біжить по флангу і дає, не дає, він прокидає, але, але захисники ставлять корпус. Пресінг від Рафи, це дуже добре. Відразу пресінг і воротар просто вибиває там Лофтус, Чік, Бенацер, Лофтус. Лофтус Чік дає на Габі Жезуса. Але, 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 захисники теж показують, що у них є корпусок. Так, атака, атака, атака Ньюкасла. Барнес! І ми вже один нуль програємо. Ось так. Ось так, на сьомій хвилині. Ось так. Не все так просто. Не все так просто. Ми, нам забило відразу прям. Не знаю, що це за гравець Барнес, та бачите, програв боротьбу е, Хінкапе, вроді би, і все, і сразу. Да, Хінкапе програв боротьбу і відразу. один нуль, нічого страшного, нічого страшного, це Ліга Чемпіонів, тут все, що хочеш, може трапитися. Ух, Марк Маньян, які же ж удари. Пулісіч. Не зупиняйся. Лофтус. Лофтус. Давай, тут Рафа Ляо есть. Есть Рафа Ляо. Зачем ты бьешь? Есть Рафа Ляо. Ну ви подивіться, ну що ти делаешь, да, нормально, ну тут Рафа Ляо, ну блін, да, викати йому і він дасть дальку. Зачем ти крутиш? Подача. Томорі. На подборі, конечно, Бруно Гімаралос, Рауль Альмірон і, блін, два нуль. Ну, поки між якось у них якось все просто. Ньюкасла якось все просто. От якось, наче так, і якось от прямо на них м'ячик викатується.
Ш- Я нічого, це перша гра Мілана, моя перша гра Мілана. Тут дивіться, просто вибив, і тут на подборі, і тут, тут якось так стечение таких обстоятельств, ми два нуль летим уже. тридцять сьома хвилина. Нічого страшного, все нормально, це перша гра, не розстраюйтесь. Ми ще покажемо цій Лізі чемпіонів, хто є хто. Лофтус-Чік дає на Пулісіча, м, переходить. Це у нас хто? Жа- Габі Жезус б'є. Ну на що ти б'єш? От, блін, вся проблема в тому, що ви спішите. Ну, Муса, Муса на Рейнджерса! Туда нафіг, туда я їм сорян, жап'ю. Замінки, пацани, це заміни. Це Муса. Муса дав на Рейнджерса. І Рейнджерс ближечку. Туда нафіг, Мілан не здається. Рейнджерс просто супер саб. Супер саб. Проти Інтера спас і зараз тут спасає. Круто, круто. Ми ще, ми ще поміняли, що ти йому... А, просто що, що сказано, треба грати в захисті? Понял. Ну давайте, не тільки не на ближку, Рафа, не на ближку, подавай на, на центр поля. М, На кого там? Калулу. Чукувезе дає на Рафу Ляо. Рафа Ляо фінтить, Чукувезе, Чукувезе. Тео. Ех, Жолінтон, ну все, свисток. Да, ми програли, Мілан програв. Я задоволений грою. Несмотря на поразку, я задоволений грою своєї команди. Ну, увы, Ньюкасл трошки більше повезло, вони забили на гол більше. Офігенна гра від Мілана, дальше більше, нічого страшного. Так, ребятушки, у нас тур проти Верони. Давайте подивимося їхній составчик. Не з- скажу сразу, що тут якого не знаю. В них, до речі, в них виграш, поразка, виграш, виграш.
Jamendo dot com.
Тобто в, в Верона на третьому місці це не мальчик для пиття. Але в мене після Ліги Чемпіонів буде ротація, ротація складу, і ви зараз побачите.
Jamendo dot com.
Верона грає бібігі, ми граємо в контратаках. Ротація в нас є. У нас є Чукувезе зліва, Окафор в центрі поля, Муса і Рейнджерс в основі, Калулу в основі і Флоренці замість Калабрії.
Jamendo dot com.
Така от. Побачимо зараз, як ці пацани. Пацани повинні доказувати, що вони теж вміють гарно грати.
Jamendo dot com.
Матч проти Верони. І я зробив ротацію, як тільки що й говорив, надіюся, що зараз пацани покажуть, на що вони способні, і що вони теж повинні грати в основі.
Jamendo dot com.
Без ротації нікуди, а після Ліги Чемпіонів дуже тяжкі були. Перед е, Ліги Чемпіонів були тяжкі ігри з Міланом, далі з Інтером, далі Ньюкасл Ліги Чемпіонів, тому я да, вирішив дати відпочити в основним гравцям проти Верони, але опять-таки проти Верони на третьому місці давати грати не основою, це теж таке собі рішення, але я, це моє рішення, я тренер, і я так бачу.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Цей матч для Окафора був такий вирішальним. Йопти, перший удар і штанга. Крутиться, вертиться, дає на Беренджерс, Ренджерс може давати на Бенацера, Бенацера дає на Муса, Муса, можна забивати, Муса блиє ближку! Не треба було блити в балашку, Муса, непогано, непогано, непогано. У нього такий, у нього сімдесят п'ятий рейтинг, а він так офігенно грає. Не привикши. Але і Верона не мальчики для биття, на третьому місці, на секундочку. На хвилиночку. Марк Манян спасає. Покамість Верона, покамість показує гру таку сильну, сильну. Так, на третьому місці. Кутовий. Тео виграє. І одновременно програє. Пулісіч. Побігли, побігли, Пулісіч дає назад. Рейнджерс, розганяйте атаку. Пулісік, ти між. Окафор, давай, ти ж форвард. Окафор. Дає на Чукувезу. Чукувезе б'є. Але там Монтіпо. Але підбор за Чукувезе. Та Муса, Муса, Чукувезе, удар. І що там було? Там офсайд був, да? Дає на Муса, Муса фінтить, Муса перекат фінтить. Бенацер, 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 Бенацер! сорок перша хвилина, один нуль. Центральний опорний півзахисник підключається. Ну, блін, Муса, конечно, машина. Сука, команда можна всіх розвалювати. Як же ж це цікаво? Блін, те що в Челсі я мучився. От really, в Челсі я мучився, я не знав, як правильно. А от якось тут в Мілані, в серії А якось поприятно. Дивіться, що тут роблять. Просто і в ближечку. Центральний опорний. Ну тут вратар вийшов, навірно, за цього. І от відкрив ближку і бам! Круто! Круто! Ізмаїль Беннацер. Як ж вона гарно грає, як же грає гра. Ну прям оку мило, йопти. Окафор не забиває, але забиває Полісік. Полісік. Буде його празднування? Ні, не буде його. А, не буде. Бам! Полісік лайк. Пока ми лучший бомбардир Мілана. Ну, е, предсезонку ми провалили. Провалили дуже сильно предсезонку ми провалили. От прям дуже сильно провалили предсезоночку ми. Ну, одного матчу, наверное, всі матчі програв розгромно, а в чемпіонат... Ну, я і схему поміняв. Предсезонки ми грали одною схемою, а тут я змінив на іншу схему, і гра пішла. Полісік п'ять голов п'яти матчах, дуже добре, дуже... Та що команди? Базара Зіро. Ротацію. Я знову з камерою щось тупанув. Марк Манян. Що там? Пенальті? А за що пенальті? От бачите, зразу якісь пенальті назначили. Давайте подивимося. Ну, <laughs> базар, базар вокзал, да, пенальті є. А як? Марк Манян, ти затащиш? Блін, я не бачу. Камерою опять. Марк Манян не тащить пенальті. два один. два один. Що сталося гра тридцять хвилин? тридцять хвилин гра сталося грати. Буде тяжко. Манян поки що ж не тащить пенальті. Ротацію треба робити максим... Чукувезе на перехваті. Жоелінтон. Лофтус. Чукувезе.
Не точно. Дві хвилини, пацани, дві хвилини сталося. Потерпіть. Пресінг, пресінг. Все, найс, туди. Перемога. Перемога над Вероною. Поки місь у нас тільки одна поразка і та в Лізі чемпіонів, і, і то просто повезло. Да, рукопожаття, давай тренер удачі, але ми забираємо своїх три очка. Я не сказав би, що було б тяжко, але не, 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 не легко. По, над ротацією стоїть подумати, як правильно це робити, бо тому що ми бачимо, по фізухі вони присідають сильно. Отака під кінець серії, отака, отака у нас кінцівочка серії. Ми бачимо, що ми на першому місці, у нас п'ять ігор, чотири виграша, одна нічия, тринадцять очей, наші конкуренти це Ювентус, Інтер. Де Наполі? Наполі не бачу. Давайте подивимося. Рома на дев'ятому місці, Наполі десь, Наполі взагалі на чотирнадцятому місці, у них максимальні проблеми. У нас поки все дуже добре. Ну, ми ні разу не програли, так само як і Ювентус. Дві команди, які ні разу не програли. Можливо, це все ще впереді, але поки місь Мілан йде дуже круто. З таким-то составом йти так дуже добре, це, це успіх. Тому дякую за перегляд. До зустрічі в нових серіях.